Доброго дня всім! І зараз у нас вікторина на тему Україна. Перше, е, перше. Державні символи. Перше запитання. Прапор є державним символом? Відповіли. Друге. Прапор Польщі є державним символом? Третє. Тризуб є державним символом? Четверте. Кінь є державним символом? Перевіряємо. Правильно, це тризуб і прапор України. Це державні символи. Неправильно. Це прапор Польщі. Прапор Польщі не є державним символом України. І кінь теж не є державним символом України. Друге. Народні символи. Перше. Вишиванка є народним символом? Друге. Калина є народним символом? Третє. Кіт є народним символом? Четверте. Молоко є народним символом? Перевіряємо. Правильно, це вишиванка і калина. Це народні символи України. Неправильно, це кіт і молоко. Вони не є народними символами України. Третє. Міста України. Перше. Лондон є е, містом України. Друге. Чернігів є містом України. Третє. Житомир є містом України. Четверте. Краків є містом України. Перевіряємо. Правильно, це Чернігів і Житомир. Це міста України. Неправильно, це Лондон і Краків. Молодці! Тепер, якщо хтось набрав від нуля і до трьох балів, треба підучити. Якщо хтось набрав від чотирьох до шести балів, він молодець. Бувайте!